Найспортивніші луцькі ліцеї отримали подарунки від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». У надзвичайно складний рік під час повномасштабної війни в Україні діти продовжують навчатись, тренуватись і змагатись. За волю до перемоги, бажання бути сильнішими нагородили кращих.
Дев'ять масштабних змагань для школярів Луцької громади провів фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» у дві тисячі двадцять другому році, у яких взяли участь практично усі ліцеї міста. За підсумками спортивного року, аби підтримати та стимулювати дітей займатися спортом, покращити матеріальне забезпечення шкіл, тринадцятого лютого організатори нагородили переможців.
Ми об'єднали в турнірну таблицю усі заходи, які були організовані фондом для шкіл і серед шкіл нашої громади. Незважаючи на війну, їх нам вдалося провести дев'ять. Це і спортивні заходи, і інтелектуальні заходи. Серед них є і футбол, футзал, волейбол, баскетбол, інтелектуальна гра «Майндгейм». Ну і сьогодні ми зустрічаємо ті школи, які брали найактивнішу участь і перемагали, здобули найбільшу кількість балів серед усіх названих заходів.
Футбольні м'ячі, волейбольні сітки та інший необхідний спортивний інвентар для освітніх закладів підготували благодійники переможцям. Тож за підсумками спартакіади третє місце в турнірній таблиці посів двадцять другий ліцей. На другу сходинку піднявся Луцький ліцей номер двадцять сім, а найсильнішими стали спортивні команди чотирнадцятого ліцею.
Брали участь ми в змаганнях з футболу, волейболу, баскетболу. Майже всі займали призові місця. Дуже приємно, що наш ліцей виграв, боров перше місце. Завжди беремо активну участь в цих змаганнях. Дякуємо фонду Ігорю Палиці, що в такий складний час воєнний не забуває про спорт, займається розвитком учнів, залучає до здорового способу життя.
Дуже мало таких змагань, і вони вже ждали, вони нарешті дорвалися, що от п'яті класи вже можуть брати участь в змаганнях. І дуже їх чекали, дуже от вони от налаштовані були, в них кожного дня були тренування. І от так сталося, що дійшли до фіналу та й перемогли, зайняли друге місце. Як тільки фонд Ігоря Палиці дає таку можливість, щоб взяти участь у спортивних змаганнях, ми завжди погоджуємося на будь-які змагання, тому що дітям це цікаво, це спорт, це, це рух, це перемога.
Також отримали подарунок і Луцький ліцей номер дев'ятнадцять за активне сприяння в організації змагань. Більшість футбольних матчів відбулись саме на їхньому майданчику. Важливо у такий час підтримувати дітей, допомагати освітнім закладам у проведенні спортивних заходів, ділиться голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Подарунки – це завжди приємно, а турнірні таблиці, і бачити себе в турнірних таблицях ще приємніше. І цей змагальний елемент теж завжди мотивує і допомагає рости і розвиватися.
Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин.